Дивіться, так як я вам дуже вдячна, мені хочеться почати вечір з чогось хорошого, тому історія про кохання. Я сьогодні, поки їхала на концерт, я побачила двох закоханих бомжів. Дуже прикольних, знаєте, такі дуже прикольні безхатько, такі закохані, вони чилили, знаєте, сиділи під деревцем, ну такі прям цілувались. Ну, і це було так гарно, що я не витримала і тихесенько так сфоткала, і чоловіку своєму відправила, і написала, це могли бути ми з тобою. І він написав так, але на щастя, хоча б в мене в нашій сім'ї є робота. А взагалі, знаєте, я запитала свого чоловіка, кажу, чого ти ніколи не ходиш на мій стендап? Він каже, ой, ти будеш про мене жартувати, я буду себе, ну, якось почувати. А я ніколи не жартувала про нього. Тому слухайте. Коротше, хочу звернутися до дівчат, до всіх, хто є в цьому залі. Дорогі дівчата, скажіть мені, будь ласка, а от вас не бісить, коли чоловіки, ну, от вас хвалять за якусь дуже незначну ситуацію? Знаєте, там, де можна було просто сказати дякую, вони кажуть, оце ублюдське умнічка, молодчинка. Ну, просто нещодавно мій чоловік попросив принести документи з машини. Я принесла, і він мені каже, вау, в тебе вийшло її відкрити, умнічка. Я на нього дивлюсь, думаю, серйозно? Ну, ти похвалив мене за те, що я справилась, відкрила двері машини? Ну, а як ти думаєш, я їжджу на неї, коли тебе нема? Як на скейті? Ну, типу, я просто почала жалітися на це подружки. Вона каже, в мене була така ж класна історія. Вона влаштовувалась на роботу, прийшла на співбесіду, її зустрічає чоловік HR, і він їй каже, ой, ви знайшли у нас умнічка. А там, знаєте, яка історія була? Там вона домовилась про співбесіду, їй надіслали адресу компанії, вона прийшла, і там компанія. Там квеста взагалі не було ніякого, знаєте, там не було пірата з картою, ну, ніяких загадок, просто, ну. І я помітила, знаєте, от і зараз теж це бачу от, в залі, наприклад, що в основному з цих жартів сміються дівчата. Я коли ці жарти перевіряла, розповідала подружкам, всі сміються, всім смішно, всіх є історії. Розповідала чоловікам, вони такі, Оль, ну, історія видуна з пальця. Ну, нікого такого не було, якщо чесно. Не розповідай цей жарт, добре? Умнічка.
Але розповіла дотепно, молодчинка. Я ще, знаєте, помітила, чоловіки дуже люблять перебільшувати свою значимість. Ми нещодавно сварилися з чоловіком, і він мені каже: все, Оля, оце мені більше не треба, я тепер буду сам прати свої речі. Я думаю, охереть. Оце загроза. Оце ти мене наказав, звісно. Оце, ну, не дай Боже, таке пережити. Оце треба обережніше, звісно. Я просто, знаєте, ще кажу, що він чоловік, ми не розписані ще, ми живемо в цивільному шлюбі. Але проблема полягає в тому, що ми досягли того почетного віку, що наші друзі всі вже розлучаються. Всі. В нас серед знайомих нема ні одної ячейки суспільства не залишилось. Поняли? Всі. Ну, а ми плануємо весілля, ви поняли? Ну, і через те з друзями дуже важко ходити зараз на зустрічі, бо у нас з ним таке відчуття, що нас дорослі з собою погулять взяли. Поняли? Ми такі, ой, так хочеться сукню, ой, оцей ресторан. А вони такі, ага. І міняються телефонами нотаріусів, знаєте, адвокатів. Це виглядає, ну, я йому щось показую, він такий, да, молодці, ідіть, ми вам там солодкий стол накрили, там все, як ви любите, оце картошка фрі, піца, віра в те, що у вас все буде по-іншому, давайте, відправляйтесь. Взагалі, я люблю своїх друзів, але помітила, знаєте, що зараз, ну, от в мене, наприклад, є друзі, з якими ми дуже багато років дружимо, прям дуже. І я помітила, що нам зараз дуже важко зустрічатися з ними. І це не через те, що, ну, не співпадає графік, знаєте, а просто, ну, ми настільки багато років дружимо, що я точно знаю всі їх реакції на всі мої історії. Вони знають всі мої історії і свої реакції. У нас іноді, знаєте, як зустріч відбувається? Знаєте як? Я така просто хожу, думаю, треба Вовці написати. Це він заржав, якщо. Думаю, треба Вовці написати. Напишу йому, домовимось про зустріч, розповім йому то-то, то-то, він мені видасть то-то, то-то, потім я так пожартую, він отак, потім я так, потім ми посремось. Ну, не буду Вовці писати, ми поки що з ним не розмовляємо. Але є ще інший прикол, зато ми завжди списуємось, коли ну, ракети летять, знаєте, ми такі щось бахаємо, ми такі, як ти? Як ти там, як ти? І в смислі, ну, і з одної сторони, це дуже, ну, так приємно, що ми турбуємось один про одного, да, ми багато років дружимо і переймаємось. Але з іншої сторони, це виглядає просто як перекличка. Знаєте, як бабусі і дідусі старенькі списують, ну, от созванюються, вони ж созванюються не для того, щоб дізнатися, як справи, а просто уточнити наличие.
Ну, типу, от ми списались в ніч, знаєте, 27.08.24 року. Зранку дивишся, я така, так, ну Вован є. Так, Крістіна в налічі, всі на місці. Але в мене також є і молоді друзі, ну, молоді подруги, і з ними теж мені трошки важкувато. Знаєте, я доросла людина, є речі, які мені важко в них прийняти. У мене так трясеться рука, щось я нервую. Коротше, мені важко деякі речі прийняти. Наприклад, моя одна молода подруга нещодавно сказала, вона дуже прогресивна, і вона така, ти знаєш, я вирішила, що я більше не буду голити ноги. Я думаю, це херня якась. Це, ну, просто, ну, ви мене правильно зрозумієте, я з того покоління, коли жінки ходили на епіляцію гарячим воском, лінії бікіні. Розумієте? А вони зараз такі, я не буду. В смислі ти не будеш? Пішла і зробила. І я не про зовнішність, хочеш, приліпи їх обратно. Ну, пішла і зробила. Я просто з того покоління жінок, через які, ну, на яких перевіряли лазерну епіляцію. На тваринах зараз не дозволяють це перевіряти. Це перевіряли на нас. Ми, ну, ви розумієте, ми всі були як Марія Склодовських-Кюрі. Ну, ми підходили до дзеркала з надією, що залишились ресниці. Розумієте? Ну, це отак було. І вони зараз, ми не хочемо. Да, в смислі не хочемо. Я, ну, це жахливо. Просто, щоб ви розуміли, ну, це через наше покоління придумали оце татуювати брова. Розумієте? Бо ми їх щипали. У нас була така розвага, у нас були щипці, і ми щипали брови в вільний час. Вільного часу було до хрена. Перманентний макіяж людство вирішило винайти через те, що вони дивляться і такі, ні, ну декілька поколінь людей без брів ми не перенесемо. Там класний на зоні є стартап, коли вони щось малюють, давайте спробуємо. Ну, кошмарно, кошмарно. Я насправді хочу вам сказати, я не настільки токсична людина. <laughs> Я вообще... Дякую. Я взагалі працюю над собою, щоб бути адекватною. Я навіть пішла до психолога. І ми працювали, мені дуже подобається. І, коротше, ми з нею з'ясували, що в мене дуже завишені стандарти. Поняли? Я така, щоб не відбувалося зі мною, я така, так, ти можеш краще.
Давай ще, давай попрацюй над цим. А якщо б відбувалося з кимось іншим, я така, так, ти можеш краще, давай, попрацюй, ну, попрацюй над цим. Я через це дуже погано переношу критику, знаєте, не терплю критику взагалі. Мені нещодавно в Тіктоці написав один чувак коментар, що типу ти погано виглядаєш. Я думаю, серйозно? Така претензія, я погано виглядаю. А те, що я рукою дебільно отак роблю, жарт не смішний. Ну, це я повинна дописувати. Давай, ну, попрацюй ще, ти <laughs> погано над цим працюєш, ти можеш краще. Я ще пішла в спортзал, ви, може, бачили, я так хромаючи піднялась, тому що я пішла в спортзал. Мені там взагалі не подобається, якщо чесно. Я постійно хочу додому. Я просто, знаю, я не дуже люблю оце активне життя. Оце все, ну, не для мене, абсолютно. Я дуже професійно вмію лежати, сидіти, гарно стою. Все. І мене дуже лякають, я стала знайомитися з людьми, які, знаєте, в спортзалі кажуть такі, о, кріпатурка, хорошо. Я боюсь цих людей. Що знаю, кріпатурка, хорошо. Ну, я гуглила, коротше, біль по факту – це те захисне відчуття нашого організму. Коли ми відчуваємо біль, по факту наш організм нам каже, не роби це більше, це небезпечно для твого життя. Я сьогодні прокинулась кріпатуркою, і я прям чую, як мені мій організм, моє внутрішнє ухо це каже. Поняли? Воно таке, не роби це більше. Це конкретно, ну, для твого життя взагалі небезпечно. Я ще з тих людей, які відправляють друзям тіктоки. Дуже люблю, дуже люблю, мені дуже подобається, і мені завжди так обідно, коли їх потім не дивляться. Це так принизливо. Чому ви обесцінюєте? Ну, ви розумієте, яка іде, ну, мозкова активність, яка робота проходить. Ну, ти ж не висилаєш всі тіктоки одної людині. Ти, ну, іде, ти такий, це про психологію, посміється Наташа. Оце про котика, це треба Крістіні. О, а це секс-троєм, Саша отримує цей відос. <laughs> Ну, це велика аналітична робота, не обесцінюйте, розумієте? Я не знаю. Так, фінальна, я не буду вас довго мучити, фінальна дуже добра традиційна історія про добро. <laughs> О, моя люба, дякую. Про добро. Коротше, я нещодавно гуляла з подругою, у якої є маленька дитина. Вона мама одного ангелочка, поняла? І ця дитина нещодавно почала ходити. І ми дві не дуже опитні жінки пішли попити каву. Вона ні разу не присіла, щоб попити каву, як ви розумієте. Мою каву ми потім на мене перевернули.
Вгадайте, хто, да? Коротше, і я їй намагалася розказати щось про свого дуже важкого і серйозного, і дуже ну, такого, знаєте, стресового і проблемного життя без дітей. А вона, знаєте, зі мною тільки поглядом розмовляє. І в цьому погляді нема взагалі нічого хорошого. Там нема ні підтримки, нічого. Там сум, втома, знаєте, і бажання хоч 15 хвилин поспати. Хоча прямо тут. Просто людина готова з закритими очима посидіти. І я спочатку, знаєте, на неї, ну, ми ж любимо, да? От у кого нема дітей, ми ж з вами любимо. Навіть трошки образилася. Така, вона мене не розуміє. Ми стали різними людьми, а потім подумала, що, ну, треба бути добріше, треба підтримувати один одного. І я, як справжня подруга, кажу: слухай, Міра, чим я можу тобі допомогти? І вона мені на повному серйозі каже: відвези мене в ліс. Я відповідальна подруга, і я кажу: так, окей. А так, щоб ти знайшла дорогу назад чи ні? Вона каже, щоб знайшла. І ви, пані, абсолютно праві, вона десь прочитала прийом, що ну, можна поїхати кудись, де вас ніхто не чує, в ліс, і там викричитися, випустити цей стрес. І мені так сподобалась ця ідея, і я тепер, знаєте, намагаюсь добріше ставитися до людей. Коли мене хтось ображає, хтось наступає мені на ногу, хтось мені хамить, мені одразу хочеться прийти на допомогу цій людині. Я їй одразу так і кажу: я вивезу тебе в ліс. Там, де ніхто не почує, як ти кричиш. Настрій одразу піднімається у всіх. Дуже вам дякую, люди. Дякую, що дочитались. Гарного вечора.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.